Мамо, мила моя, рідна, кохана, я рідко тобі це говорю, але я дуже вдячна тобі. Ти подарувала мені життя і кожну хвилину дбаєш про мене. Ти віддаєш всю свою любов і ніжність.
Дякую за тепло, ласку, доброту, турботу. Я пам'ятаю, як ти допомагала мені підніматися, коли я падав, як змащувала зеленкою мої обдерті коліна. Пам'ятаю манну кашу з грудочками, які я був радий тиснути ложкою, смачний чай з малиною, коли я був застуджений. Пам'ятаю і милі рукавиці на гумці, які не спадали з рук навіть в самий розпал гри.
Дякую за добрий ранок, за теплий вечір, за посмішку, ніжні руки й обійми, за підтримку, за поради. Дякую за блиск у твоїх очах, коли дивишся на мене.
Ти вчиш мене слухати, розуміти і любити. Твої слова завжди допомагають мені прийняти правильне рішення.
Спасибі тобі за те, що ти мій найбільший фанат. Ти завжди поруч і щиро ділишся зі мною всі радощі і невдачі. Чи ти на вулиці дощ, сонце, снігопад, ураган або землетрус. Я знаю, що можу розраховувати на тебе.
Я завжди з нетерпінням чекаю нашої зустрічі, чекаю того моменту, коли ти мене обіймеш, а я зможу притулитись до тебе і висловити в цьому всю свою любов. Якщо в мене спитають, що для мене турбота, любов, щастя, я відповім коротко: мама.
Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами.